Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учениця конкурсу захисту рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Савостіна Лоліта, учениця 6-В класу. Тема мого виступу «А чи існувала Троя?» Упродовж століть вважалося, що Троя лише вигадане місце з грецьких міфів, яке стало відомим завдяки поемі давньогрецького поета Гомера «Іліада». У цьому творі розповідається про Троянську війну, конфлікт між греками та жителями міста троянцями. Згідно з легендою, війна почалася через прекрасну Єлену, дружину спартанського царя Менелая. Троянський царевич Паріс викрав її та привіз до Трої. У відповідь грецькі воїни вирушили до берегів Трої і майже 10 років тримали місто в облозі. Греки не могли захопити міцні мури міста, тому вдалися до хитрощів. Вони залишили біля воріт великого дерев'яного коня. Троянці впустили його до міста, не знаючи, що всередині сховались воїни. Троя пала. Через велику кількість вигаданих подій Троянську війну вважали міфом. Історики довгий час сперечалися, чи була Троянська війна реальним конфліктом, чи просто літературним образом. Археологічні розкопки в районі Гісарлика виявили залишки укріплень і сліди воєн, що свідчить, якась війна там дійсно відбулась і цілком імовірно саме та, про яку писав Гомер. Перший, хто почав шукати легендарне місто, був німецький археолог-самоучка Генріх Шліман. З юних років Шліман зачитувався поемами Гомера, Іліада і Одіссея, мріючи одного разу довести, що Троя, прекрасна Єлена, Ахілл і Гектор, Одіссей – це зовсім не вигадка. І ось у 1870 році він розпочав розкопки в селищі Гісарлика на території сучасної Туреччини. А наприкінці травня в 1873 року науковий світ приголомшила сенсація. Шліман знайшов легендарне місто, доказом став скарб царя Пріама 8833 золоті предмети, зокрема дві діадеми з підвісками, кубок у вигляді човна, сережки, браслети, вази і ще кілька тисяч предметів зі срібла та слонової кістки.
Під час розкопок з'ясувалося, що на цьому місці існувало кілька міст, збудованих у різні часи. Вони руйнувалися та відбудовувалися знову. Учені виділили 9 шарів Трої, які позначають цифрами від першого до дев'ятого. Деякі з них цих шарів мають сліди пожеж, руйнувань і нестачі їжі, що можуть свідчити про війну. Більшість істориків вважає, що Троя, описана Гомером, могла існувати приблизно у 13 столітті до нашої ери. Хоча події поеми, імовірно, були прикрашені, в їхній основі могли лежати реальні історичні події. Сьогодні вчені впевнені, що Троя була справжнім містом, а легенди про неї ґрунтуються на реальних фактах. Історія Трої показує, що міфи можуть зберігати в собі правду про минуле і допомагати людям краще зрозуміти давній світ. Уряд Туреччини оголосив 2018 рік роком Трої на честь визначення однієї з найвідоміших археологічних пам'яток в світі як об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З вами була Савостіна Лоліта, учениця 6-В класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».